Дивіться, хто додивився до цього відосу, всім привіт, це перше. По-друге, треба підписка на канал і лайк. Ось, типа, особливо підписка. Лайк то таке, а підписочка на канал нам треба. Ось. Сьогодні ми з тобою будемо, не ти, раз ми вдвох. Ось, може і глядачам буде зручніше, якщо я це викладу. Ось. Про слабкі аргументи і як ми граємо в людей, а не в мафію. Ось. Типа, ну це актуально, типа, досить. Взагалі, ідеальна мафія, типа, в моїй голові, типа, я не знаю, не один я так думаю, що вона повинна бути, коли десять незнайомих людей, умовно, типа, за столом. Типа, ну, не то, що прям незнайомих незнайомих, типа, то есть в лице один одного можуть знати, але щоб, типа, їх не зв'язували якісь там, типа, відносини там і так далі, взагалі ніякі, типа, то есть, щоб вне мафії вони, типа, були ніхто один одному. Тому що е, інакше це, типа, перетворюється в якось, типа, е, якщо іменно не абстрагуватися від особистих відносин, типа, хто б що зробив би, або хто б що не зробив би на якійсь карті по відношенню до тебе, там, умовно, і так далі. Ось, типа, от зараз ми про це поговоримо все. Перше, про що я хотів поговорити, про те, що е, от, е, ніколи не вимагай від людини зробити щось в грі. Типа, е, бо їм, типа, це взагалі ніякого нема профіту. От умовно, ти проснулась, типа, тільки проснулась після того, як перша ніч була, ти показуєш, умовно, що я червона, ти чекаєш від людини, що він також покаже, що він червоний. Ну, тут два варіанти. Або він на любій карті покаже, що він червоний, і все, і буде ти, типа, ти задобрена, думаєш, що він може бути червоним, все окей. Да, ти, типа, можеш сказати, що це не аргумент, умовно, там, якщо він буде погано говорити, я передумаю, тоді навіщо це було робити? <laughs> Ось. А, этот, а друге, другий варіант це який, якщо людина не зробить те, що ти від неї хочеш, вона не покаже, що він червоний. Типа, ну перше, скоріше він здасться цим, правильно?
Мгм.
Або він не зробить цього все одно на любій карті, правильно? Ось. Типа, і оба варіанти нас все одно не влаштовують. Тобто, це як елемент гри, якщо тобі, типа, це потрібно, ну просто по фану, ні для чого. Ну окей, типа, це, make, ну, типа, психологічний якийсь сенс для тебе може мати, типа. Але якщо... Е, головне, щоб на цьому не будувалась гра, типа. Бо любий притомний чорний, ну, якщо ми вернемося до тої концепції, що ми один одному, типа, ніхто за столом. Ну що, я тобі не покажу, що я червоний на, на доні, там, а потім там все вскриюсь і буду обманювати тебе. Зроблю це, звичайно. Ось. І так, типа, о, все на цьому будується. Ось, типа, це умовно, якщо, допустим, наприклад, ти з хлопцем за столом, і ти знаєш, що він тобі точно там <laughs> не покаже це на чорній карті, тоді це, да, може працювати, типу, умовно. Але це знову ж ми виносимо особисте сюди все. Потім. А, Ми не окрасняємо людей за слабкі аргументи по типу, що якби він був чорний, то він би так би не робив би або навпаки робив би. Хороший приклад от Фурі, яка сьогодні не прийшла, яку я звав сьогодні. Була гра колись, Сізову в ноль скрився шериф. Сізов Дон.
Угу.
Е, чи чорний, просто не пам'ятаю. Ну, коротше, а шериф там був чи в стазі, чи, чи в динаміці вже якось. А Сізов хто показує? Просто не показав хто. І там Фурія, боже, який червоний, боже, ти ж, ну, ну точно показав би, ну що, а тут він хто не показав? Ну, коротше, на два Сізов виграв, типа її рукою.
Угу.
Суть в чому? Це аргумент, це знаєш, якщо от умовно в тебе є дві людини, вони однаково говорять, однакові муви, все от, от ти прям, ну все однаково, не знаю, от взагалі, тоді ти це можеш використати як аргумент. А якщо брати глобально, ну це ж фігня. Такі аргументи, як умовно там, динаміку не дав, не жестикулював, типа, от особливо, коли там, типа, версія програється, дві версії, версія програється, людина починає там, типа, руки під стол, динаміку не даю, воно в фіналі грала, типа, намагалася щось таке робити, я не знаю, як вона динаміку там давала, ну не суть. Ну, типа, це все б'ється тим, що не одна людина в команді чорних може бути інший план. І этот. То есть, ну, не одна людина в команді чорних, це ось от найперше, що б'ється, я не буду інші там приклади приводити. Ось. Отакі слабкі аргументи, вони дуже б'ються. І тому також не, ми не повинні очервоняти людей, по тому, що вони, типа, щось не зробили, що вони обов'язково зробили б на тій чорній карті. Люди на чорній карті також красняються. Якщо люди не будуть окраснятися на чорній карті, вони будуть програвати ігри. Згадай мою гру на сім на цьому, на Кубку Долини Троянд. Якби я там не говорив такі промови, я б точно програв би гру.
Угу.
Там просто, от, як я завжди, як я колись сказав, типа, що ми робимо, ми повинні робити на чорній те, що повинно виграти гру. Умовно, коли тройка чорних за столом, я самий підозрілий, і там, умовно, мої чорні можуть виграти, ну я буду грати собі звичайну гру, типу, що ну заголосують мене, та хер з ним, типу, ну що, мої чорні не виграють. А от гра, от як, наприклад, на Кубку Долини Троянд, де Дон здався, а ми разом, ну ми по, по рахунку просто нас треба зняти з чорною. Мені треба щось робити, бо якщо я буду казати звичайні промови, бла-бла-бла там, я просто піду. Тому мені треба це робити. Вот. Далі. А, про це проговорили. А, блін, третій пункт плану я забув. Ох і дерева башка. А, давай тоді про інше. Коротше. А, ні, от є така тема. Е, є чорні, які спеціально, так сказати, влізають в довіру. Ось, типа. І це я ненавиджу таких чорних, типу, вони мене бісять. Не із-за того, що вони до мене там в довіру сильно влізають, а із-за того, що проти них грати тяжко. Хороший приклад — це Маліна. Наша Маліна.
Mm.
Вона в вену тобі так залізе на тій чорній карті, що ти, типа, я не знаю, будеш думати, боже, Хороший приклад гри був е, на попередньому турнірі нашому тімкапі. Е, вони з Аглаєю щось ноль почали жестикулювати, там уже там улибаються, там чуть ли п'ять не дають, там, умовно, злом. Я дивлюсь на це і думаю, та ну, сто процентів хтось із чорних, типа, ну, якщо це не покупка, то я не знаю, типа, ну що, здихає Аглая на шерифі в ноль. <laughs> Залишає маліну точно красною, <laughs> типа, ну точно, каже. Вот. Е, в итоге що, я там, у мене вена вздувається, все, двох чорних зняв, там такий розбрат, там, типа, сирник е, атакує одну маліну, чорних взагалі ніхто не, не хоче атакувати, ні одного чорну руку не поставив. Коротше, ми в итоге зняли двох чорних, як оказалось потім. Здох я після цього.
Мгм.
І я думаю, ну Маліна, ну така чорна була. Але а вона, вона всю гру мені розказує, да, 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 це чорний, да, зі мною голосує перша, там, розказує. І тобто все, все от то, що, типа, повинен робити червоний гравець по грі. От вона розуміє, що якщо вона, що вона буде оце робити, і вона буде саме червоною по столу, і, типа, її не знімуть, типа, ось, по нормальним ігровим аргументам. Ну і вона це робила, умовно, я помираю, там три червоних взагалі там нікуди не голосували, там руки розкидували два кола, якась херня происходила. Ну що, типа, я залишив противагу одного гравця ставить. Ну і там противагу не став не з тим гравцем, і все, і просто Маліна просто виграла із-за того, що вона робила дії, які вона, типа, бач, бачила этот. Просто е, этот, скажи, я скажу. Е, чорні, навіть якщо досвідчені чорні, такі хороші чорні, вони можуть грати під тебе навіть. Навіть не то, що ти, типа, вимагаєш щось від неї або ще щось. Вони просто бачать по тобі, по тому, як ти говориш, як ти реагуєш на промови, і вони просто грають під тебе. Чим це відрізняється від чорних, слабких чорних, звичайних, які, знаєш, своїх чорних двох проголосували, потім пішли. <laughs> За ними слідом. Це я ненавиджу таких чорних, теж, <laughs> які в моїй команді. Теж, коли вони проти мене, то звичайно, це хороші чорні, так сказати. Чим відрізняється цей тип чорних? Тим, що вони не контрастні. От Маліна об'єктивно на дистанції вона не дуже контрастна. Типа, вона там сама каже, що їй, як ви зі мною руку ставите. Об'єктивно, вона не дуже контрастна на гравець, типа, її просто так не знайдеш. Ось, типа. І от вона отак залазить в вену і починає робити те, що їй потрібно для перемоги. Ось. Як таких, проти таких чорних боротися? Ну, це, <laughs> так сказати, кожна гра унікальна і на досвіді треба якось, типа, самі для себе знаходити аргументи в кожній грі. Просто, типа, я тобі провів приклад оцих чорних, які можуть просто в звичайній грі підібрати ключик до того, що, що ти хочеш чуть. А якщо ми повернемося до тих двох пунктів, то там взагалі навіть нічого підбирати не треба. Ти сам все на тарілку викладуєш, що треба зробити для того, щоб тебе поважали, для того, щоб ти поважала червоним гравця, так сказати, з яким ти взаємодієш. Тому ці всі взаємодії це дуже слабо.
Мгм.
Ось. Єдине, знову ж, повертаємося, єдине це не слабо, якщо умовно це якийсь твій кум, сват, брат там, і так далі, від якого, типа, ти Точно не отримаєш, типа, таке. Але знову ж, якщо ми кажемо про турнір, мафію і так далі, люба людина зробить те, що ти хочеш.
Ну.
Вот. А, по-моєму, про чорну карту я, напевно... Ой, про чорну. Про ц- по цьому я хотів сказати все. Що я не помиляюсь, сподіваюся, нічого не забув. Можливо, в тебе є питання по цьому якісь.
Та ні, наче.
Ось. Типа, м- головне це висновок, як висновок підведемо, щоб закінчити вже. По-моєму, я щось не сказав, ну ладно, вже після відео скажу, якщо треба буде. Головне підведемо висновок, що ми не повинні заставляти людей щось робити. Ось. Типа, е- ще один приклад, цю степь. Ну, я колись, знаєте, більше червоним вважав. Ось, типа, там гра йде, я там до того, що двох чорних ми якось зняли, я стрільнувся десь перед п'ятеркою чи перед угадайкою, не пам'ятаю. І типа, от якось від Найта трошки душок був, типа, але я більше червоний вроді, щось не знаю, коротше. І я повернувся, типа, до нього, щось сказав, що ти червоний, щось типа таке. І він мені показав, типа, я червоний, звісно. <laughs> Я такий, ну да, все точно червоний, виходжу, тварина на чор- чорній сидить. <laughs> Ну от, і типа, оце в ту степь, то есть. Нормальний чорний гравець, щоб виграти гру, він зробить то, що ти від нього хочеш. Ось.
Мгм.
Про це ми сьогодні поговорили. Якось так. Виключай.